Настане час великий небесної кари, розпадуться три корони на гордій тіарі, розпадуться. Благослови на месть і на муки, благослови, мої Боже, нетвердії руки.
Ще зовсім маленькі та юні поціновувачі шевченківської поезії радували хмельничан його віршами. Традиція проведення цих читань незмінна уже дев'ять років.
Я переконана, що маленькі діти, які сьогодні читають поезію Шевченка, вони її будуть любити все життя.
Усі учасники Шевченківських читань «Юнь шанує Кобзаря» нагороджуються дипломами управління культури та туризму Хмельницької міської ради, обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Григоровича Шевченка та квітками «Лунопарк».
Вони будуть пам'ятати про генія українського народу, якого цінують не тільки в Україні, а далеко за межами і за кордонами української держави.
За словами пані Валентини, малеча більше почала читати класика. А це говорить про те, що юне покоління росте свідомо патріотичним. Діти із задоволенням цитували рядки Кобзаря.
У думах і піснях по світу йде всесильна і прекрасна.
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина.
Його йдемо до тебе і несемо кобзарю у дні святкові, в пору лихоліть, у спраглих душах, попри.
Тече вода із за гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою.
А ще, крім віршів, діти знають його біографію.
Бабить хороше та кучеряве своє маленьке внуча.
Шевченко е, ходив на город і ховався в бур'янах, щоб його ніхто не побачив. Він писав вірші там.
І досі сниться, вийшла з хати весела, сміючися мати, цілує діда і дитя, аж крижі весело цілує, прийма на руки і годує, і спати несе.
Е, що він пов'язаний з весною. Що він пов'язаний з весною, що, що він дуже багато віршів складав.
А дід сидить.